Він татарин, родом з Таджикистану, ліквідатор наслідків аварії на Чорнобильській АЕС АЛМАС пішов добровольцем у перший день Великої війни. У складі легендарної 93-ї бригади тримав Харківський та Донецький напрямки. Під час боїв за Бахмут отримав надважке поранення. Через це у медиків не залишалось варіантів. Йому ампутували обидві ноги. Місяці лікування, реабілітації і врешті протезування. Нині чоловік доєднався до команди однієї з дніпровських лікарень. І своїм прикладом АЛМАС мотивує найважчих поранених не втрачати сили духу, а ще реабілітує їх як фізично, так і морально, каже Христина Венгеляускайте.
Сила духа, она дается, или ты ее с детских лет воспитываешь. Или она у тебя есть, или она у тебя нет.
Саме так АЛМАС, якому вже за 60 років, щоденно займається, аби не втратити форму. У чоловіка ампутація обох ніг.
Нормально. Это обычная нагрузка. И вот когда я... Вот сейчас стоит 5,7, у меня будет до 6,5, потолок 7. Силовая, подтягивание, турник, кардио.
Страшне поранення АЛМАС зазнав у Бахмуті. Росіяни накрили ділянку наших оборонців з РПГ. Один із снарядів влучив саме по групі Алмаса. Тоді він і зрозумів, що не відчуває ніг. Далі евакуація під ворожим вогнем. Перша операція в стабпункті, а далі евакуація до Дніпра.
АЛМАС в той час попав в дуже напружену ситуацію. Йому це в першу чергу стабілізуватись. Шансів було мало, тому що майже 4 літри перелитої крові і етапні операції, які йшли одна за одною, щоб не було ниркової недостатності.
18 операцій, тривале лікування – все відбувалося саме в цьому відділенні політравми. Перше, про що подумав АЛМАС, щойно отямився, як його побратими, які витягали військового з-під обстрілу.
Когда меня вынесли, хлопцы там немножко отдохнули трое и обратно заходить начали. И, короче говоря, их через полтора часа в плен взяли. Одного обменяли, вагнеровцы там были сразу, а двое хлопцев вот до сих пор в полоне.
Триматися за життя чоловіку допомагала дружина, яка була поруч на кожному етапі лікування. Згодом він вирішив не залишати поранених бійців і всіляко їх підтримувати, як фізично, так і морально.
Как вы подбираете слова, подходя к бойцу? Вы своим личным примером или все-таки, знаете, как-то чувствуется?
Они бачат, что я такой же. Они бачат рівне рівного.
Нині АЛМАС працює в команді медиків однієї з найкращих лікарень нашої країни, яка щоденно приймає найважчих поранених захисників. До кожного з них він знаходить особливий підхід, як ось тепер, у випадку з Максимом.
У мене пошкодження не такі тяжкі, в принципі, які могли бути, тому все пройде добре, я знаю це.
Це буде добре, да.
От. Потрібен тільки час і все.
Так.
Все будет добре. Я сам вот тут лежал.
Максим харків'янин поранення дістав на Запорізькому напрямку. Він втратив око, уламки посікли тіло та, кажуть медики, прогнози оптимістичні. Поруч із ним Алмас постійно.
Приятно пообщаться с человеком, который через все это прошел, потому что, знаешь, тебе предстоит то же самое. И ты видишь хотя бы, что все шансы у тебя есть, и все зависит только от тебя.
86-го року Алмас ліквідовував наслідки аварії на Чорнобильській АЕС. Чоловік має досвід роботи в найпекельніших ситуаціях. У 23-му він втратив ноги, однак уже за півроку Алмас здобув надію, а нині силу допомагати таким, як і він.
Все болезни идут от грязи, все болезни идут от головы. То есть сперва надо голову, то есть душу вылечить, а потом уже тело.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV, Єдині новини.